Доброго ранку, любі українці! Сьогодні 20 листопада. Ми зараз глянемо, що цей день несе Україні. Давайте ми глянемо, що там у нас при владі сьогодні, 20 листопада. Київ. Тримаємо курс. Мова йде про території, мова йде про розмови територій, які є упущені, да, втрачені. Ось так. Також є мова про обстріл, але тут все ж таки нам кажуть про можливості, про ПВО, про можливості. Так, нічого нового, як ви кажете. Ну а що може бути нового, якщо війна і так затягнута? Ось так. Про обстріли, про те, що будуть про це розмовляти, про втрачені території, про ситуацію неконтрольовану на фронті, тому що там ідуть великі напади і втрачається ситуація. Також мова йде про те, що не знаю, наскільки нам своєчасно це будуть казати, можливо, і сьогодні скажуть про те, що було ще вчора, так би мовити, да? Якраз про сильні обстріли і про втрати. Також ми бачимо, що будуть працювати наші можновладці, про питання піднімати щодо, ну, що тут мова нам розповідають? Питання піднімати про те, що не вистачає нам ресурсів. Також іде мова там, в Києві, іде мова про людей, ну, пов'язані з законом. Ось так. Так що тут якраз нам розповідають про те, що кому б хоч потрібно було сидіти, будуть намагатися його випускати. Ось так. Да, це окремі особистості. Але якщо ми кажемо виключно про втрати території, то тут, да, тут будуть підніматися питання саме про втрачені території. Також. Давайте ми зараз глянемо, що у нас на фронті зараз Донецька область, наскільки вони там почувають себе ворог. Сьогодні, 20 листопада, ворог Донецька область, його поведінка. Наскільки вони успішні сьогодні.
Кажіть, що я фантазую, але дивіться на карти. Головнокомандуючі, які відповідальні перед самим Кремлем, починають рухатися вперед, але той вперед якраз буде через деякий час. Ось, але спочатку вони зроблять дуже сильний обстріл. Що нам тут ще підказують? Коли обстрілюють буде ту територію, де закріплені позиції наші, де вони стоять і намагаються тримати. Ось так. Так, саме так. Дивіться, тут кажуть нам про українську землю, про війну, про великі втрати, але стоїмо. Це Донецька область. Давайте ми зараз глянемо Курська. Яка ситуація у ворога на Курській стороні? Курська область. Ворог активен, вибухи, смерті, але наші стоять, і це може стосуватися також і наших. І не кажіть, що це те ж саме, нікому нічого не цікаво. Цікаво тим, хто там воює. Ось тим цікаво. Мова йде про сильні, про напади і про велику кількість загиблих. Важко нашим там. Обстріли будуть сильні, обстріли там будуть непростими бомбами. Ну, хоча, ви знаєте, от на Курській області, не дивлячись на всю страшну ситуацію, вони все ж таки десь можуть відійти, здвинутися, от назад крок зробити. Ось так, не дивлячись на таку важку ситуацію. Але ворог там готує пастки, треба тут розуміти. І це буде іще на майбутнє трошки. Тому нашим прийдеться дуже непросто. Дивіться, ось ці всі карти, дорогі, якраз нам кажуть про серйозні наміри, про підлі наміри. Тобто тут будуть обстріли дуже серйозні. Ніхто панькатися і берегти там будинки курчан не буде. Так, ну я бажаю всім спокою на сьогоднішній день. Давайте ми ще раз глянемо ситуація взагалі, яка для України, який день, які енергії для України сьогодні.
Ну, нам кажуть, що люди більш-менш, хоч і в стресі, вони знаходяться сьогодні, більш-менш стабільно пройде цей день, да, в печалях, да, як нібито в морокі, да, як. А, до речі, знаєте, що кажуть нам карти? Ну, я не знаю, як це стосується цієї України, але мова йде про те, що треба налаштовуватися і довіряти своїй інтуїції. Ось так. Мова йде про те, що треба трошки вже, скажімо, переходити на займатися своїм духовним розвитком, тобто стабілізувати свою енергосистему, тому що дуже великі втрати сил, розчарування і так далі. Тоді можна якось вийти із депресивного стану. Ось така, мабуть, як навіть порада. Я вам дякую, гарного дня, всім тримаємось, тобі пока-пока.